Хочемо вам зняти рум-тур цього неймовірного будиночку, де ми зупинилися, ми в Славську, до речі. Одразу при вході в нас шафа. Шафа насправді дуже велика, насправді таке банальне, але не в всіх будиночках є. Для нас, Тимофієм, це дуже актуально. Дуже красива ванна. Це є шампунь, гель для душу. Ну, насправді дуже крута ванна. Тут вітальня. У нас з кухнею, дуже простора, світла, затишна і з неймовірною красунею ялиночкою, і з такими панорамними вікнами. До речі, диван у нас розкладний і кухня. Всі прибори тут. До речі, також є спеції, посуда вся є необхідна. І тут в нас цукор, навіть каструльки всі є. Крута, така світла і з дуже крутими панорамними вид. Він вартує всіх цих грошей. Опа.